Всім доброго вечора. Починаємо наше відео. Вчора не було відео, багато справ було, розбирав посилки. І давайте так, на початку відео. Я не пакую посилки сам. Багато що які посилки я пакую сам. Багато які посилки я не пакую сам. До мене претензії на рахунок двадцяти гривень за коробку. Будь ласка, не потрібно це. Або обмо-, о, обговорюємо дану ситуацію наперед. Давайте почнемо. Коробка така. сто гривень. Трохи вигнута, бачите. Далі. Таких два колеса. Два таких колеса комплектно з такими трубами, бачите. За два колеса буде сто п'ятдесят гривень. Далі. Таке колесо одне двадцять п'ять гривень. Далі такий трос. Це десь четверочка, де він. Тут є вісім метрів з двома такими. шістдесят гривень. Гідроциліндр отакий. Я такого ще не бачив, щоб тут був ограничитель, скажімо так. Діаметр штока сорок п'ять міліметрів. До ограничителя оцей робочий хід сто сорок міліметрів. Якщо ограничитель зняти, отак, оце ми рахуємо і отак. двісті вісімдесят міліметрів. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Сьогодні принесли. Свіжий, працює, не тече. Ну, я казав, скажу так, я повітрям повірив, провірив, тут не дме. Все добре. Далі. Домкрат. Робочий. Такого плану. Все, він робочий, за нього буде чотириста гривень. Домкрат великий. Тут не відкручується, воно прокручується, але на місці. Хороший домкрат. Це двадцятитонний домкрат. О. десятитонний. Десятитонний. Обдурили мене. Десятитонний. Він працює, я такого ще не бачу, що бокове було оце. Бачите, тут все вертикально йде. А тут бокове, я такого ще не бачу. За нього ціна буде шістсот п'ятдесят гривень. Далі домкрат на запчастини. Бачите, розібраний. Великий двадцятитонний. Шас, чи як? Ні, п'ятитонний його пише. П'ятитонний шас, здається, чи як він тут. Не буду вас обманювати, не знаю. Бачите, немає цієї деталі. Немає отут оцього він, е, гвинта, який запирає шарика. За нього на запчастини буде двісті п'ятдесят гривень. Вибачайте, пропадає голос.
Далі така у нас техніка є. Бачите, отак, о, все, все крутиться. Не знаю, від чого це казали, від агротехніки якоїсь. Не знаю від якої. Зірочкою все, бачите. Шаг зірочки зараз поміряємо. Він трохи важить, скажу так. Ой, вибачте за пальці. Бачите, отак. Я на глаз, ну як на глаз. Мітотую. Отак. сімсот гривень за нього буде. Так, давайте далі по цьому столу пройдемося. Отаких в такому стані принесли. Сказали, що хотіли здати на метал по п'ять гривень. Кажу, давайте я заберу по, де, там, по десять гривень, скажу так. Давайте, для вас ціна за кілограм десять гривень. Не вибачте, не за штуку, а за кілограм по десять гривень. Ціна за одну буде сорок гривень. Не думайте, що купив по десять, я продав за тридцять. У нас таких ділків хватає в Ютубі. <clears throat> Далі такий ящик з сюрпризами. Так, у нас сюрприз відкривається. Так. О, дивіться, такий цілий ящик інструментів. Давайте викладемо. Позиція раз, позиція два, позиція три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, фомка така, тринадцять, бачите, да, таке, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, такий ключик. По розмірам не буду казати, бо це, ну, довго трохи. Зараз не маю часу. Але кому буде потрібно, я думаю, я знайду час поміряти. За цілий ящик, отак не дивлячись, що в ньому є, разом з ящиком буде триста п'ятдесят гривень. Це, я думаю, недорого. Повірте мені, його багато там. Кілограм до десятки. тридцять п'ять гривень за кілограм, це не так дорого. Далі. Круги абразивні вже бачили. Кому потрібно, в минулих відео є, звертайтесь. Два такі ключика, дві такі головки на сто п'ять. Давайте на віддачу по п'ятдесят гривень. Далі. Таке буси на шию, як то кажуть, для майстра. Р М болти називається. М вісім. Кількість не знаю, тут трохи є їх порядно, ну так бачите, багато.
За ці всі буси буде сто п'ятдесят гривень. Ідемо далі. Такі ножниці. Я їх підточив, трохи привів до ладу, змазав, розібрав все. Вони працюють. Вони ріжуть метал нуль п'ять. Я тільки що різав, все добре. За них буде сімдесят гривень. Молоточок такий, давайте я вже його здихався, тридцять гривень. Так, далі продовжимо. Такий ножик буде, от дивіться. Комусь може для саморобки потрібний. сорок гривень. Дивіться, такий прижим. Це як для сварочного стола. А тут, як знаєте, як в люнеті. Подача, отак, дивіться, бачите, йде. За нього буде вісімдесят гривень. Два таких фітінга, штуцера. За нього буде сорок гривень. <clears throat> Вибачаю, що перериваюсь. Далі ключ. шістдесят три, вісімдесят гривень. Новий. Ножі такі. Пілана, Чехія. сімсот двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять на шість. сто п'ятдесят гривень. Далі такі зірочки. Така зірочка п'ятдесят гривень. Така зірочка вісімдесят гривень. Така зірочка п'ятдесят гривень. Така зірочка сто гривень. По крокам. Бачите, який крок. двадцять п'ять тут, здається. Тут теж. Ну, всі однакові, да. Далі, такий набір шпильок. Шпильки. вісімнадцятка шпилька. чотири штучки, такі буде сорок гривень. Далі. По плашкам. Плашки М одинадцять на нуль сімдесят п'ять, п'ятнадцять гривень. К Р дванадцять, десять гривень. М дванадцять нуль п'ять, п'ятнадцять гривень. М одинадцять на нуль п'ять, п'ятнадцять гривень. М вісімнадцять на нуль сімдесят п'ять, п'ятнадцять гривень. М чотирнадцять на нуль п'ять, п'ятнадцять гривень. М шість, п'ять гривень. М три, п'ять гривень. Далі мене просили по калібрам. Є в мене калібри. Кільця, кільця. М сорок два на півтора, двадцять гривень. Хай буде по двадцять гривень, да. М сорок два на півтора, непрохідний, двадцять гривень. Всі непрохідні. М тридцять дев'ять на один, двадцять гривень. М сорок два на півтора, двадцять гривень. М тридцять шість на два, двадцять гривень. М сорок два на два, двадцять гривень. М сорок два на один, двадцять гривень. Далі пішло з дорожчих калібрів. Калібр М тридцять шість, М тридцять шість шаг три. Прохідний, непрохідний. Отака байда буде коштувати сто гривень. <clears throat> Далі. Отакі калібри. М два. Прохідний, непрохідний. Одна штучка буде коштувати тридцять гривень. Їх є небагато. Далі. Калібр в одному екземплярі. М тридцять шаг два. Непрохідний. тридцять гривень.
Три екземпляри. М двадцять сім просто непрохідний. Шаг не пише. Бачите? тридцять гривень. Далі, отакі калібри є. Це м'ячик з контркалібром, як пишуть. Це М шість на нуль п'ять. Десь писав, я бачу. Контркалібр. Це плашка йде, і оце йде контркалібр, який відкручується. Зараз покажу вам на іншому. Тут десь є розклинені. Отак. За нього буде тридцять гривень за штучку. Далі. Калібр М чотирнадцять. п'ять гривень. М дванадцять непрохідний. Не пише шаг. Отакі. п'ять гривень. М десять непрохідний. Непрохідний. М десять п'ять гривень. М десять прохідний п'ять гривень. М дванадцять на один двадцять п'ять на один двадцять п'ять непрохідний п'ять гривень. М дванадцять на один двадцять п'ять прохідний п'ять гривень. М сім прохідний п'ять гривень. М чотирнадцять непрохідний п'ять гривень. Кількість невелика. Так, пишіть мені всі на Вайбер. Зараз вам ще покажу, що є. <clears throat> Є отака штука для намотки. Не знаю для чого. Для намотки навіть банально садового шланга шістсот гривень. Трохи важке. Далі є такі гідравлічні шланги. Розмір, діаметр, шаг різьби, все поміряю вам. сто гривень за штуку, оце буде з густаком металічним сто п'ятдесят. Є три, чотири, п'ять штук. Все, пишіть на Вайбер. Вайбер нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Дякую вам.